Вітаю вас, шановні батьки! Дослідження показують, що в дітей, які проводять багато часу за екранами електронних гаджетів, спостерігаються різні затримки мовленнєвого розвитку. Це і мінімальний словниковий запас, або ускладнене використання мовлення для привернення уваги. Електронна техніка замінює дітям реальну взаємодію з батьками, тому користь електронних пристроїв для здорового розвитку дитини є сумнівною. Важливу роль у розвитку мовлення відіграє оточення дитини. У віці 2-5 років дитині можна використовувати електронні пристрої не більше однієї години на день. Але реальна взаємодія з батьками для дітей набагато важливіша, ніж технічні засоби. Для розвитку мовлення важливо говорити з дитиною, читати їй, але ключовою в цьому процесі є позитивна та дбайлива взаємодія. Щоб запобігти затримці мовлення, батьки повинні обмежити дитині час використання електронних пристроїв. Ось деякі заняття, за допомогою яких ви можете відволікти дитину від пристроїв і розвинути її мовлення. Перше – читання на ніч. Читання розвиває мовлення дитини в багатьох аспектах, але найбільший ефект має обговорення прочитаного з дитиною. Настільні ігри. За допомогою гри можна забезпечити розвиток пізнавальної сфери дитини. Ігри на уяву. Вони допоможуть зрозуміти, як дитина дивиться на світ, виявити її емоційні потреби, які можуть заважати мовному розвитку. Прогулянки. Це чудовий спосіб збільшити словниковий запас і розвинути навички спілкування. Малювання крейдою на асфальті. Це підвищить її сприйняття мовлення. Іноді батькам потрібна перерва. В такому випадку можна зайняти її, давши смартфон або планшет. Однак, якщо дитина в цей час може пограти іграшками, це заняття ще більше корисне. Будьте терплячі, успіхів вам!